А зараз розповім вам про продукт, після вживання якого у людей зникала сивина. Гарбузове насіння проти сивини. Міф чи правда? Так, це гарбузове насіння. В ньому багато міді, цинку, і саме вони відповідають за вироблення меланіну. Є випадки у світі, коли регулярне вживання насіння гарбуза на протязі року забирало повністю сивину. Саме це робило волосся темнішим. І це не чудо, це живлення волосяної цибулини. І саме тоді, коли вона отримує меланін, тоді клітини мають все необхідне. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. На консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, коментуй, ділися з подругою. І якщо було цінно, став лайк.